Далі у фактах енергетики зараз до нашого ефіру приєднується заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Я вітаю вас, пані Світлано. Отже, погода українців радує. Сьогодні в Києві плюс 29, а значить, споживання електрики виросте. Чи вистачить її, щоб не виключати світло?
Так, доброго дня. Дійсно, погода у нас радує українців, але не можу те саме сказати і про енергетиків. Хоча сьогодні на 16 серпня ми не прогнозуємо відключення електроенергії для наших споживачів. Однак зазначаємо, що дійсно, починаючи з вихідних і наступний тиждень планується значне підвищення температури. В деяких регіонах досить відчутна спека буде, і ми прогнозуємо значний ріст споживання електроенергії. Звичайно, для енергетичної системи, яка є значно постраждалою від російських атак, дуже багато втрат у нас як генерації, так і пошкоджені об'єкти системи передачі, лінії електропередач. Це все робить енергосистему, звичайно, дуже чутливою. І такі показники, як будь-які додаткові пошкодження в результаті атак або навіть погодні умови, те, що от ми спостерігаємо і будемо спостерігати наступного тижня, звичайно, можуть призвести до того, що енергетикам доведеться застосовувати графіки відключень. Однак ми будемо робити все для того, щоб навіть якщо довелося це робити, щоб ці графіки були максимально непомітними для наших споживачів, максимально комфортними важко сказати, але маємо бути готові до того, що поки що система чутлива. Ми проводимо ремонтну кампанію на всіх наших енергооб'єктах і вже дуже скоро додаткові потужності плануємо ввести в роботу. Однак повинні всі пам'ятати, що особливо от в такі періоди сильної спеки, яка прогнозується на наступний тиждень, просимо дуже розумно і економно користуватися електроенергією, по можливості не використовувати кондиціонери, особливо в пікові години навантаження, коли енергетикам дуже важко збалансувати енергосистему, коли ріст споживання значний. І також хочу звернутися до бізнесу, до наших підприємств, для яких існує можливість для того, щоб убезпечити себе від графіків відключень, використовувати імпортування електроенергії. І для наших підприємств діє постанова уряду, згідно якої ті підприємства, які імпортують понад 80% для власних потреб, для забезпечення власних потреб, вони не підпадають під графіки відключень. Тому нам, як енергетикам, потрібна допомога зараз і бізнесу, який повинен залучати більше імпортованої електроенергії, особливо в ці такі складні періоди.
І допомога, звичайно, наших побутових споживачів, які будуть розумно користуватися електроенергією. Ми зі свого боку продовжуємо працювати, робимо все можливе для того, щоб наші споживачі, українці, були зі світлом. Дякую.
Дякую, пані Світлано. Сподіваюся, що і українці, і бізнес дослухаються до порад енергетиків. З нами на зв'язку була заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук.